Доброго дня всім. Ну, я хочу відмітити, що, на нашу думку, цей рік для нас був е, успішний. Е, навіть якщо порівняти його з попереднім роком, коли ми там на півроку зупинили реалізацію активів і почали там з літку двадцять другого року, реалізація склала там більше, чуть-чуть, чуть більше півтора мільярда гривень, то на цього року е, у нас реалізація майже п'ять мільярдів. І тому я би хотів презентувати невеличку презентацію стосовно того, як від, що ми продавали цього року і що плануємо, можливо, на наступний рік. Якщо зараз видно, підскажіть, що
Так, можна. Так, я можу бачити презентацію, будь ласка.
видно. Дякую. Тобто, якщо взяти попередній рік, реалізація загальна активів склала майже чотири і дев'ять мільярда гривень, проведено більше десяти тисяч аукціонів, з них шістсот сімдесят, більше шістсот сімдесяти було успішних. Це там в районі шість відсотків. Загальна конверсія по активам двадцять один відсоток. Здебільшого ми бачимо по сумі це кредити, відповідно, так як їх на балансах банків більше дев'яноста відсотків, відповідно, і сума реалізації по цим активам найбільша. Також реалізували нерухомість і інші активи, автомобілі, основ-, основні засоби тощо. Якщо ми хочемо виділити якийсь топ продажів, то це і в тому числі і Магеллан, який ви, Сергію, зазначали в своїй презентації, було реалізовано з вісімнадцятої спроби за шістсот двадцять мільйонів, і там, що було дуже цікаво, що ціна піднімалася в ході торгів. Дуже, ми рахуємо, непогано реалізовувались кредити ем ер банку з заставою сонячних електростанцій. Так, також такі кредити були схожі і в Промінвестбанку. Заміський комплекс елітний в, в Конча-Заспі був реалізований за триста одинадцять мільйонів. Приватний ліцей «Глобус» у місті Київ, ну і інші активи. Якщо ми бачимо, із топ десяти активів склало три з половиною мільярди. Тобто фактично ці активи зайняли лв-, львину долю в реалізації активів. На сьогоднішній день у нас на балансі банків близько ста чотирнадцяти мільярдів, здебільшого це кредити юридичних осіб, ну і кредити фізичних осіб і нерухомість. І що варто відмітити, майже половина активів знаходиться на непідконтрольній території або території ведення активних бойових дій. На сьогоднішній день фондом призупинена реалізація даних активів, тому що важко сформувати ціну і, ну, в тому числі мало хто хоче придбати дані активи з, з високою ціною. Наша задача продавати якомога дорожче в найкоротший термін для можливості реалізації, ну і погашення кредиторських вимог.
Що пропонуємо в наступному році? Можемо виділити декілька таких цікавих великих активів, наприклад, з дочірнього російського банку Промінвестбанк, це нерухомість в місті Київ по вулиці Ризька, також нерухомість на Повітрофлотському проспекту. Якщо взяти вже ем ер банк, то це по вулиці Лобановського нерухомість більше двох тисяч семисот метрів, а також по вулиці Володимирська більше шести тисяч вісімсот шістдесят вісім квадратних метрів. І в наступному році плануємо вже здебільшого, так як в, в цьому році індивідуальні торги майже по всім банкам е, завершуються, е, плануємо виставляти здебільшого пули, в тому числі е, у нас планується пул е, юридичних осіб, е, мегапули по галузям, е, пули фізичних осіб іпотеки в першому кварталі, по Форвардбанку, е, міжбанківські пули, за підходом один банк, один пул по Златабанку в першому кварталі наступного року. Також інші пули, які ви можете бачити на слайді протягом півріччя наступного року. Ще можу відмітити нерухомість по банку Січ, яка другого січня виставлена на торги. Це буде наступна спроба знайти свого покупця. Центр міста дев'яносто сім мільйонів, тому всіх охочих запрошуємо прийняти участь. Вся інформація знаходиться на сайті фонду, а також на сайті Prozorro.Продажі. Тому запрошуємо всіх брати участь в наших аукціонах.
Дякую, Вікторе. Так, дякую. І уточнення, от ви зазначили, що значний обсяг активів, ну і відповідно продажів було реалізовано саме в рамках ліквідації дочок російських банків. Так? Скажіть, будь ласка, от якщо казати про наступний рік, то ще планується реалізація даних активів? Чи, ну,
Звичайно, крім, крім, крім тих активів, які ми зазначили, ще буде значна така кількість активів і Промінвестбанку, це і нерухомість, не така є кількість нерухомості, яка буде реалізована по, по ем ер банку декілька об'єктів, в тому числі кредити, це вже будуть більш пулові продажі міжбанківських пулів. Також хочу звернути увагу, що ми можемо дивитися і на інші банки, які до нас попали після повномасштабного вторгнення. Це і Мегабанк, він трошки нетипічний іншим банкам, там більшість кредитного портфелю це пов'язані особи з власниками банку, але в банку є також значна кількість об'єктів нерухомості, які виставлені на торги. В тому числі, якщо мені не зраджує пам'ять, сьогодні там близько п'яти чи шести успішних аукціонів планується по паркомісцям в Харкові. Тобто багато нерухомості в Харкові і в Харківській області буде виставлено в наступному році по Мегабанку.
Фонд гарантування вкладів. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.